Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Чимало шкоди наробила негода, котра вчора лютувала в обласному центрі, а також в Кіцманському, Путильському та Заставнівському районах. Зокрема, під час грози у селі Мамаївці Кіцманського району вітер позривав дахи будинків та повикорчовував дерева. Тепер мешканці з допомогою працівників ем ен ес ліквідовують наслідки стихії.
Багато шкоди наробило на території села. Багато дерев поламало, гілля дерев повністю повикорчовувало, особливо високорослі тополі, які вже перезрілі дерева. Ну і господарствам також мешканців села було завдано значної шкоди.
В Кіцманському районі це руйнування покрівлі двох житлових будинків, була надана допомога щодо встановлення тимчасового покриття. В селі Ставчани Кіцманського району також падіння дерева на житловий будинок, внаслідок чого було теж зруйновано покрівля даного будинку, проводилась силами Д П Р Ч дев'ять Кіцманського району, проводилась розчистка та зняття з даху дерева.